Що сталося?
Не розумію, як це зробити.
Так у чому питання? Мені треба показати нашу швидкість. Тепер це не проблема, бо є рішення.
Багатьма людьми просто пропускається існування такого простого та дієвого способу розказати про себе. Дізнавайтесь вже зараз, як охопити велику кількість, не втративши багато вкладень. Що асоціюється у людей зі швидкістю? Вірно, це автомобілі. Але хто б міг здогадатися, що саме вони є однією з рушійних сил отримання впізнаваності? Так, всього лише оклеївши авто, ви можете здобути не тільки оновлений вид транспорту, а й розповсюджувати ваші ідеї по всіх куточках країни. До того ж, сама плівка не боїться погодних умов, тож буде лише яскраво демонструвати вашу справу. Чи була ця інформація цікавою для вас? Залишайте ваші думки вже зараз.